Okay. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хочу запросити усіх вас, брати і сестри, на цей святий Розарій, який буде транслюватися через інтернет та через ІВТН, де б ви не були чи у Лурд, чи за кордоном. Єднаймося разом в молитві від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті. Мільйони людей, включно з батьма, святими та римськими папами. Приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємося разом в молитві, Святого Розарію, та просимо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недвах, молитовні наміри, які нам надсилались через інтернет та соцмережі місяця в цій скринці, Зараз покладемо їх на вітар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію. Усім потребуючим. I God. Вірую Бога Отця Содержителя, Творця Неба і землі і в Ісуса Христа, Сина, Його єдиного Господа нашого, що був зачати від Духа Святого. Народився від Діви Марії. Страждав за понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у вітхлань третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, в святу Вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Молімося за нашого святішого Отця, Папа Лева, і в його намірах. Отче, наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перша тайна світла, хрещення Ісуса, молимося в цій тайні, в наших намірах, особливо молимося, за нашого папу Лева, за наших єпископів, за нові покликання до священства, бо посвяченого життя, покликання до подружнього життя, цієї сім'ї. Продар міцної віри для нас всіх тих намірах, які надсилаєте нам, яких просите нас молитися, хай Господь вислухає молитву, яку заносимо до нього через Богородицю. Отче Оче нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повного спо з тобою, між тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний пліт лона Твого Ісус! Mary, God, now, Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний пліт лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mary, God, for... Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна спа з тобою, благословена тими жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безпереродного гріха Зачата. молись за нас, що до тебе прибігаємо. Друга тайна світла, об'явлення Ісуса в Кані. Молимося в цій тайні в наших намірах. Особливо молимося за нашу батьківщину. Просимо про дар справедливого миру, завершення війни. потрібні благодаті, сили для наших захисників, захисниць зцілення для поранених, особливо також тих, які постраждали внаслідок обстрілів минулої ночі. за всіх медиків, волонтерів, за всіх рятувальників, за весь наш народ, отче, наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена тим із жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і, і плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою. ти тими жінками і благословений плід лона, Твого Ісус. Пава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Марія, лампорі, безпереворотного гріха зачата. Молись за нас що до тебе прибігаємо. Третя тайна світла, проголошення небесного царства, заклик до навернення. Молимося цій тайні в наших намірах. Особливо молимося за зцілення для хворих, наших близьких, рідних, також тих, про яких просите молитися. Данилка, Богданчика, Назара, продармове, також усіх близьких ваших рідних. Всі ваші наміри, молитовні прохання, які надсилаєте нам, Отче наш, що кареджоче на на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона, Твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус! Lord, Mary, Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mary, God, Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна спод з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті повна спот з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті, повна, спод з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті, повна, спод з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона, Твого Ісус. Lord, Mary, God, now, Lord, Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безпереродного ріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта тайна світла преображення Ісуса Христа. Молимося тайні в наших намірах. Особливо молимося, про дар вічного життя для всіх померлих. Тих, які страждають чистилище, наших близьких, рідних померлих, тих, які загинули під час війни, також для. За всіх помираючих про дар щасливої смерті, щоб щоби з Богом увійшли до неба. А також просимо в усіх наших намірах, в усіх намірах наших близьких, рідних, Отче, наш, що і сина, небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, нехай буде воля, твоя на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід Лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тим жінками, і благословений плід Лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь, з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь, з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать, і повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті, повного Господ з Тобою, благословена тими жінками, і благословений пліт лона Твого Ісуса. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безперевородного гріха Зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо. п'ята тайна світла, установлення Євхаристії. Молимося о цій тані в наших намірах. Особливо молимося в намірах наших глядачів. Молимося за вас, брати і сестри, в ваших намірах, які маєте в серцях ваших, всіх ваших потребах. Молимося. Намірах також, які надсилайте нам в коментарях під трансляціями за всіх добродіїв наших всіх, хто в духовний матеріальний спосіб підтримує служіння наше в католицькому телебаченні. Просимо, щоб Господь винагороджував все добро. Отче наш, що і сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословений лона Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодать повна, повного з тобою, благословена між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословен, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mary, Mother, Lord, now, Mary, following... Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна спод з тобою, благословена Тимі жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І Марія безпервородного гріха Зачата. молись за нас, що до тебе прибігаємо. Молімося. Просимо, Господи, влив наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина через його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм, і благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь. Радуйся, царице, мати, милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зіткання, наші жалі, наш плач на цій долині слізь. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого Лона, О ласкава, О люба, О солодка Діво Марія. Погородице з Лурд, молись за нас. Богородиця з Лурд, молись за нас, Богородиця з Лурд, молись за нас, свята Бернадета, молись за нас, І Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амін. Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву Святого Розарія, яку ми молилися в єдності з паломниками, зібраними у Лурд, і запрошуємо до цієї молитви щобудня о 16-й годині. Нагадуємо, що ви також можете встановити мобільний додаток на ваш телефон, щоб ще зручніше дивитися наші трансляції та наш телеканал. Запрошую вас до цього. Дякуємо за спільну молитву, до наступних зустрічей. Залишайтеся з нами з католицьким телеканалом, IWTN. Слава Ісусу Христу!